Завершився чемпіонат Європи з волейболу сидячи в місті Каорле, Італія. Десять жіночих і дванадцять чоловічих збірних зустрілися на ігрових майданчиках, щоб поборотися за звання найкращих та найсильніших. Українські параволейболісти першими розпочали гру за бронзову нагороду. Українські спортсмени зібрали всю волю та беззаперечно перемогли суперників із Польщі із рахунком три нуль на користь України.
Емоції дуже гарні, але прикро, що ми трохи не те місце зайняли, котре ми планували вибороти путівку, але це у нас ще попереду, є ще шанси, і ми будемо за це боротися. Як один із спортсменів, котрий з нами працював, але вже на пенсії, він написав: ми зробили історію, ми ще на цьому місці не були. І тепер залишилось ще взяти перше місце. Плануємо далі працювати, тому що є два шанси отримати путівку на Паралімпіаду. Хлопці зараз отримали дуже багатий досвід і перемоги, і поразки. Тобто працюємо і перемагаємо.
Всі хлопці налаштувалися, всі були готові до цієї фінальної гри. Були проведені інформаційні збори команди, розібрали, хто що має робити, і дуже гарно підготувалися для цього останнього бою. Тому була гарна перемога.
Кажуть, що медалі за третє місце, вони смачніші, ніж за друге. І тому це реально так, тому що була можливість залишитись взагалі без медалей, але ми маємо дуже гарну команду, тренерський штаб, керівництво наше Паралімпійського комітету. Так, ми могли взяти друге місце, боротися за перше місце. Ми раді, але є трохи, ну, сум такий, тому що ми могли боротися за більш високі е, місця.
Українські параволейболістки продовжили боротьбу за бронзову нагороду та вийшли на ігрове поле проти збірної Німеччини. Напружена гра, емоційні гойдалки та шалене бажання перемогти, захищаючи честь України. Спортсменки здобули третє місце на чемпіонаті Європи та завершили поєдинок із рахунком три один.
Для багатьох із цих дівчат це перші медалі такого рівня. Да, були медалі міжнародних турнірів, емоції позитивні. Було важко, звісно, їх настраювати після такої гри з Італією, де не вистачило буквально трішки. Я радий, що зуміли зібратися і показали сьогодні достойну гру, що дівчата виконали те, що ми їм рекомендували як тренери виконати. Велике дякую вболівальникам. Нас на трибунах багато підтримують не тільки наші українці. Вчора під'їжджала італійська жінка, передавала записки дівчатам. І з тим, не дивлячись на те, що вона італійка, вона вболівала за Україну, показувала сердечки. Звичайно, хлопцям, які нас підтримали, і, звичайно, хлопцям, дівчата, які воюють зараз в Україні, Завдяки ним ми, у нас є можливість бути тут.
Дякуючи тренерам, дякуючи підтримці, яка нас підтримала, дякуючи дівчатам, які були на площадці і один одного підтримували, ми змогли і дійшли до того, чого ми хотіли. Звичайно, ми хотіли кращий результат показати, хочемо взяти все-таки ліцензію на Паралімпіаду.
Шлях до Паралімпійських ігор в Парижі двадцять двадцять чотири триває, і на будь-яке рішення щодо російських і білоруських спортсменів у української паралімпійської спільноти є відповідь. Такі рішення неприпустимі, і ми переможемо їх на всіх фронтах.
Я думаю, відчуваю все те ж саме, що й кожен українець. Це абсурд. У нас люди гинуть, і вони легалізують це вбивство.
Вони мають змогу тренуватися, вони мають змогу відпочивати, інші якісь блага в той час, коли із-за цих держав ми маємо сидіти у бомбосховищах, ми не маємо світла, ми не маємо можливості нормально готуватися до змагань.
Ми слухали інтерв'ю Валерія Михайловича, і нам не зрозуміло, чому потрапимо на Паралімпійські ігри. Я навіть не знаю, як там дивитися в очі цим людям, тому що в нас триває війна у гарячому стані. Я сам з Донецька, і з дві тисячі чотирнадцятого року я покинув свій будинок із дитиною. Я знаю, що це таке, як це окупують території.
Кажуть, що спорт поза політикою. Я пропоную російським спортсменам приїхати і потренуватись в умовах, в яких тренуються наші спортсмени, в яких умовах тренується наша збірна, коли звучать сирени, коли вночі не можуть відпочивати, а треба заходити в бомбосховище.
Таких людей потрібно максимально країну е, ізолювати від общества цивільного.
Дуже товариські такі змагання, але коли є представники країни-агресора, я, мабуть, буду сторонитись їх.
Мені важко про це говорити, чесно, бо я в своєму житті пережив, я взагалі не знаю, як я залишився живий. Це завдячуючи нашим е, мужнім воїнам. Я не знаю, всі перемоги, всі, всі для них.
Таких спортсменів не потрібно допускати ні до яких змагань, тому що вони не показують свою, скажімо так, непокору до влади, і вони будуть робити все, що їм скажуть. Тим паче, що спортсмени ще підтримують державу, на превеликий жаль.
Як можуть люди, які вбивають нас, рушать наші зали, не дають нам тренуватись, при тому самі сидять у залах? В мировій практиці це не на перше таке явлення, но, но його треба іскоренять як на фронті, так і на спорті, і во всіх направлениях, связанных з этой чудо-страной Р Ф.
У підсумку українці здобули дві бронзові нагороди. Найкращим блокувальником став капітан чоловічої збірної Битченко Денис. Титул найкращої приймаючої параволейболістки Європи отримала Лакатош Ярослава, а найкращою блокувальницею стала Філон Анастасія. Вітаємо українських параволейболістів! Слава Україні! Слава нації та слава Збройним силам України!